Жителі громади скаржаться на якість повітря, чим зумовлене це погіршення, як відбувається вимірювання рівня забрудненості повітря і, власне, як от ці результати моніторингу правильно трактувати. Про все це і не тільки запитаємо у гостя, котрого запросила до розмови. Знайомтеся, це Владислав Пукас, виконуючий обов'язки начальника управління з питань екології та контролю за благоустроєм Хмельницької міської ради. Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Дякую, пане Владиславе, що прийшли і готові нашим глядачам розповісти, можливо, десь запевнити і переконати, що нічого критичного насправді немає. Це я вже так забігаючи наперед, сама себе заспокоюю, а ви вже нам розкажете. Отже, декілька днів поспіль, але розумієте, що це з певною періодичністю. Звертаються люди, так, і навіть у соціальних мережах висловлюють своє занепокоєння, що чути, особливо під вечір, там запах, наче хтось палить якусь резину. Це геть у всіх мікрорайонах відбувається, від мікрорайону Ракове, центр до південно-західного. І я впевнена у тому, що до управління теж надходять ось такі звернення. З яких мікрорайонів найчастіше? Можливо, із прилеглих селищ, які увійшли до нашої громади, якого вони змісту?
Ну, власне, тут важко виділити якийсь конкретний район. Насправді, за останній тиждень до нас надійшло безліч звернень з приводу забрудненості атмосферного повітря. Тут важко виділити якусь конкретну локацію. Ну, в основному це була територія міста нашого, так, дійсно.
Селища не зверталися чи теж?
Ні, до нас не зверталися.
Скажіть, будь ласка, як ви можете посприяти оцим зверненням? Що входить до ваших повноважень? Як ви реагуєте на них?
Ми кожне звернення, яке до нас надходить, звичайно, ми реагуємо на них і маємо відпрацьовувати ці звернення. Тут бувають і різні ситуації. До прикладу, якщо людина звертається з приводу загального погіршення атмосферного повітря, так, тоді ми реагуємо і надаємо відповідь, пояснюємо, запевняємо людей, що така ситуація, чи вона дійсно погана, чи вона навпаки не відповідає дійсності. Якщо це звернення конкретно про якесь підприємство, до прикладу, тоді ми в межах своєї компетенції, звичайно, ми їдемо і намагаємось вияснити цю ситуацію вже локально, на місці. Можливо, дійсно є якісь фактори, які впливають на рівень, на якість атмосферного повітря на місці, локально.
Скажіть, будь ласка, звернення щодо діяльності підприємства, які могли б спричинити ось такі, скажімо, незадовільний стан повітря у нашому місті, були ось останнім часом?
Звичайно, постійно надходять такі звернення.
Ці підприємства, ви можете говорити, що це за підприємства в нашому місті?
Ну, я не знаю, чи, чесно кажучи, є в цьому сенс, тому що там про більшість підприємств, які Які займаються виробничою діяльністю, в певний час нашої роботи надходили звернення. Так, і на більшості з них ми були і перевіряли, яким чином вони проводять там і опалення в тому числі.
Я так розумію, що до повноважень, до компетенції самоуправління входить моніторинг ось так за тим, як от підприємство веде свою діяльність і наскільки це шкідливо для екології, і, відповідно, як от ви можете реагувати на ці звернення. А ось вже контроль безпосередній, це здійснює хто? Державна екологічна інспекція?
Так, ми не наділені повноваженнями здійснення перевірок, так навіть більш правильно трактувати це.
Угу.
Ми не можемо здійснювати перевірки, але у нас є повноваження щодо контролю. Тобто ми маємо контролювати, але не можемо перевіряти. І це наша проблема.
Ага.
Власне, повноваження для перевірки це справді відноситься до екологічної інспекції. Але тут є проблема, що під час військового стану ці перевірки для них, і не тільки для них, і для інших інституцій, таких як, до прикладу, Держпродспоживслужба, вони теж не мають права робити перевірки. Але ми, в свою чергу, ми завжди намагаємось знайти контакт з підприємцями, якщо в нас є якісь звернення, скарги. І в більшості випадків підприємці, вони йдуть на співпрацю. Тобто, якщо вони розуміють, що в них немає там жодних порушень, то, звичайно, вони нас допустять, покажуть нам все, ну, якби, і ми задіяні в цьому процесі. Але якщо підприємці відмовляються, ну, то, відповідно, це їхнє право, у нас немає ніяких там правових повноважень, щоб, ну, якби, проводити такі перевірки.
Максимально, що ви можете зробити, це виписати штраф, чи це теж не входить до ваших повноважень?
Так, але не зовсім. Тобто основний критерій, до прикладу, коли ми говоримо про атмосферне повітря, це, по-перше, чи є у підприємства дозвіл на викиди забруднених речовин в атмосферне повітря. І тут ситуація, в принципі, аналогічна. Підприємець, якщо він йде на співпрацю, він покаже цей дозвіл, і якби ми цю ситуацію вирішимо. Якщо він не хоче цього робити, то він має право цього не робити. Звичайно. І тут, так як ви вірно кажете, ну, якби, крім того, щоб скласти протокол про адміністративне правопорушення, більше жодних повноважень у нас немає, на жаль.
Ну, потім з підприємством, мабуть, прокуратура вже співпрацює, якщо це вже такі складні випадки.
Звичайно, бувають такі випадки.
І, на жаль, роками співпрацює і нічого такого діалогу конструктивного немає. Підприємство продовжує свою таку діяльність, яка шкодить екології, шкодить містянам, котрі живуть поруч. На жаль, але таке є. Отже, давайте про критичність тієї ситуації, яка на сьогодні склалася. Чи дійсно вона є настільки, ну, страшною?
Я би, напевно, почав у контексті, яким чином взагалі моніторинг атмосферного повітря у нас в громаді відбувається, щоб дійти потім логічно до того, яка ситуація у нас сьогодні.
Давайте, давайте. Тоді звідки ви берете оці дані? Тому що навіть у своїх інформаційних випусках, перепрошую, користуємося тим, що нам надає Хмельницький обласний центр з гідрометеорології.
Так.
Тобто ми все кажемо, там чи не кожного тижня слідкуємо, що відбувається. Яким чином, з яких офіційних джерел ви берете ось цей рівень, оці показники?
Так. У нас у громаді, давайте з найпростішого, це, звичайно, є така система громадського моніторингу атмосферного повітря, власне, звідки люди і переважно беруть інформацію і там про рівень забруднення атмосферного повітря, і що там не потрібно виходити на вулицю, чи потрібно. І, власне, ця система громадського моніторингу, вона теж встановлювалася за співпраці з нами, як управління. І це відбувалося у два етапи. Перший етап – це була співпраця з громадськими організаціями, під час якої ми встановили 8 таких станцій громадського моніторингу на комунальних підприємствах. Тобто це є на території шкіл, на території садочків і ну, переважно це були школи і садочки, так. І був другий етап, коли ми співпрацювали більш інформаційно з такою організацією, як ЛУН Місто Ейр, з київськими представниками. У рамках співпраці з ними теж було встановлено близько 9 станцій, але тут відмінність у чому? Ці 9 станцій були встановлені у приватних домоволодіннях, безпосередньо у мешканців. Тобто ми їм допомагали інформаційно залучити мешканців нашої громади до ось цього проекту, для того, щоб кожен мав можливість встановити такі датчики, ну, примітивні в своїй конструкції у себе вдома і в реальному часі відслідковувати якість атмосферного повітря. Але тут варто зазначити, що ці датчики, вони по своїй конструкції, вони прості, примітивні, недороговартісні і в більшості не сертифіковані. Тобто ми з них не можемо брати інформацію для того, щоб офіційно її використовувати в тих чи інших випадках. І ця система була створена дійсно для того, щоб оперативно побачити там відносний рівень якості повітря. Ось. І в першу чергу, звичайно, для мешканців. Далі, якщо ми говоримо про вже більш такі серйозні рівні моніторингу, якими ми користуємось, так само, як і ви користуєтеся, і як і наші мешканці також можуть користуватись, але не всі просто навіть знають, до прикладу, про таку можливість. Це два стаціонарних поста, серйозних, проте застарілих, але серйозних, які встановлені. Перший пост, ці пости гідрометцентру. Перший пост встановлений на розі вулиць Шухевича та Олімпійської, другий пост у нас встановлений на території військового шпиталю на Чорновола. Ось. І гідрометцентр Кожного дня проводить вимірювання по певним речовинам на цих постах, і ця інформація, результати вже цих вимірювань, вони загальнодоступні для всіх мешканців. Так само на сайті гідрометцентру у розділі «Атмосферне повітря» там є щомісячні результати і щоденні результати. Так само люди можуть користуватись, мешканці, і дивитись реальну ситуацію. І ці пости, вони є сертифіковані, тому що у таких державних підприємствах, так само як у нас управління, про що я буду далі розповідати, прилади, якими ми користуємось, вони мають бути сертифіковані і мають проходити калібрування щороку або в певний період, який необхідний для таких приладів. Отже, і третій варіант отримання інформації про стан атмосферного повітря – це, власне, наш пост міський. Це у нас взагалі є програма державного моніторингу атмосферного повітря агломерації Хмельницький, яку ми написали і яка затверджена до 26-го року, і в рамках цієї програми у нас у місті має бути встановлено два стаціонарних поста індикативних, які теж є таким уже набагато більш серйозним джерелом інформації, ніж ось ці портативні датчики. Перший пост у нас був встановлений у 2021 році на Кам'янецькій 2. І, власне, цього року, забігаючи наперед, ми сподіваємось, що нам удасться встановити другий пост. Ці станції, вони кожного року проходять калібрування. У нас одна станція поки що. Щороку вона проходить калібрування, і що кожних 2 роки орієнтовно в ній потрібно замінювати газоаналізатори. Для того, щоб оці результати, які ми отримуємо, вони були об'єктивними дійсно. А у випадку портативних станцій громадського моніторингу я більше ніж впевнений, що цього ніхто не робить, тому що там насправді легше встановити нову станцію, ніж зробити там якусь додаткову сертифікацію цієї станції.
Пане Владиславе, а ось ці станція, ось ця поки що одна на Кам'янецькій, з її результатами наші глядачі, містяни де можуть ознайомитися?
Так. Власне, тут є невелика проблема, тому що ця станція, так як вона є європейською, усі результати її вимірювань, вони зберігаються на хмарному сховищі, і, власне, ми поки не маємо такої системи, в якій би могли б ми в реальному часі показувати мешканцям результати цієї станції. Але теж це, власне, одна із ідей нашої роботи в цьому напрямку цього року, і ми будемо намагатись до кінця року встановити додатковий такий пост і зробити таку систему, щоб ось ця інформація з наших міських постів, вона була теж загальнодоступною, так як у випадку ось тих портативних станцій.
Отже, я розумію, що через якість ось цих портативних станцій, через те, що деякі з них не сертифіковані, їхні показники можуть різнитися суттєво. Але глядачеві легше скористуватися тією такою можливістю громадського контролю, зайти на той власне сайт, який ви щойно сказали, це EcoCity, відомий нам, так, і глянути, що ж там відбувається. Там показники можуть бути неточними, але жахаючими і насторожуючими. І ви сказали, що тоді було 8 станцій. Це, якщо не помиляюсь, у 2020 році цим займався Хмельницький кластер, Хмельницький енергетичний кластер, пан Степан Кушнір. Ось зараз на EcoCity я бачу тільки дві позначки, скажімо, дві локації. Це 19-та колишня школа, зараз ліцей, якщо не помиляюся, і це профтехучилище номер 25. Це тільки дві поки що діючих. Так? З тих восьми.
Тут варто уточнити, тому що у випадку сьогодення деякі станції дійсно вони можуть не працювати з тих чи інших причин. До прикладу, якщо школа перебуває на дистанційному навчанні, ця станція просто може бути не підключена, може не мати доступу до інтернету, може, наприклад, якщо хтось змінив пароль до Wi-Fi, банально щось таке, то оці зміни треба вносити безпосередньо у станцію. І, власне, ось цей контроль, його трішки бракує за цими станціями, дійсно. І ну, ми зі своєї сторони намагаємось, звичайно, постійно оці локації об'їжджати, дивитись, в якому стані ці станції, тобто де їх потрібно змінювати. Ми також на майбутнє плануємо замінювати ці станції, тому що розуміємо, що це такий найпростіший варіант побачити, що з атмосферним повітрям у місті для мешканців. Тому, власне, цей варіант теж ми плануємо розвивати далі. Ось.
Якщо говорити знову про EcoCity, про такий доступний варіант, про який, мабуть, теж всім відомо, то оті показники, які власне там зазначаються. Ну і на Хмельницький обласний гідрометеоцентр також можна посилання робити, бо ми теж говоримо про підвищення певних показників. Але часто це такі наукові терміни, так, термінологія, хімічні сполуки, які дуже складно якось інтерпретувати, скажімо, діоксид азоту, що це таке для там пересічного глядача. Я розумію, що там водії скажуть, що це транспорт, це оці от викиди в повітря, але тим не менше, я вас би попросила зараз зрозумілою, звичайною мовою пояснити нашим глядачам, мені зокрема, що таке от діоксид азоту. Ми бачимо його перевищення, рівень зашкалює, і що це означає, чим це зумовлено?
Тут, напевно, теж треба почати з того, що у нас Якщо ми беремо нашу станцію, якщо ми говоримо про дійсно ось цей період там, за час, до прикладу, за останніх там 10 днів, так, ми на наших станціях теж фіксуємо перевищення. Вони не такі жахаючі і страшні, і суттєві, як ось можна побачити по громадських станціях моніторингу, але дійсно вони є, але вони локальні і у період такого підвищеної інтенсивності опалення в першу чергу і, звичайно, час пік на це впливає.
Час пік.
Тому цей період це, ну, зазвичай з 6 вечора десь приблизно до 6 ранку, і потім концентрація починає знижуватися таких речовин. В першу чергу це таке нове слово, ну, за, умовно кажучи, декілька останніх років, це мікродисперсний пил. Тому що раніше було прийнято вимірювати тільки загальний пил, кількість загального пилу в повітрі. Зараз є мікродисперсний пил PM2,5 і PM10. Ось. Проблематика ось цієї речовини, вона в тому, що, до прикладу, навіть на сьогоднішній день чинним законодавством України не встановлено якихось там гранично допустимих концентрацій для ось цього мікродисперсного пилу. Хоча там останні зміни до наказу МОЗ 813 були прийняті в середині минулого року, 24-го, але ми до сьогоднішнього дня користуємося європейськими нормами і нормами ВООЗ. Тобто, ось, цей пил, він дійсно, ну, взагалі тут варто було б зазначити, що наше місто, воно не промислове. Тому основна загроза для атмосферного повітря у нас – це автомобільний транспорт. Дійсно так є. І основне джерело, власне, ось цього пилу, так само як діоксиду азоту, це процес спалювання. Тут не варто говорити тільки за автомобільний транспорт, тому що і в процесі використання автомобілів здійснюється спалювання, так?
Угу. Угу.
І в процесі опалення там приватних домоволодінь чи котельні, до прикладу, теж відбувається процес спалювання. Тому, власне, ось цей мікродисперсний пил, він утворюється в процесі спалювання. І якщо брати, умовно кажучи, таку ситуацію, яка в нас там останній тиждень, це, ну, якби такий антициклон, коли суха погода, коли немає достатньої швидкості вітру, і ці речовини, вони дійсно концентруються у певний час у нас в території міста, вони потрішки осідають, і, власне, ми можемо дійсно бачити ось ці перевищення по певним показникам, таких як цей пил і, власне, діоксид азоту.
Суха погода така. І про моноксид вуглецю, це в тому те саме, чорний газ, іншими словами.
Так, це в цьому самому контексті, власне.
То ось Зміна саме у якості збільшення ось цих показників відбувається ще в залежності від пори року. Це очевидно. Якщо зима, морози, підприємства, відповідно, теж опалюють, і люди свої дома, будинки, перепрошую, теж опалюють подекуди невідомо чим, тому що йдеш вулицями такого, скажімо, масиву житлового, ти відчуваєш цей запах, і в тебе зразу ж виникає питання, чим же ж люди палять ту пічку чи так той котел, що туди закидають?
Звичайно. Тут, власне, у нас є такий, ну, умовно кажучи, міф, так, що у кожному там домоволодінні опалюють у котлах, використовують там заборонені якісь речовини. Але якщо говорити, ну, реально те, що ми бачимо останніми роками, то, ну, людям, по-перше, вони шкодять самі собі, коли використовують ці речовини, там заборонені, не, умовно кажучи, не деревину, а опалюють чимось іншим. І по-друге, сама конструкція оцих котлів нових, вона використовування ось цих заборонених речовин, воно дуже шкодить самому котлу. Тобто бувають, звичайно, випадки, коли там на виробництвах чи навіть там в домоволодіннях приватних люди там використовують якісь там відходи виробництва чи якісь інші речовини і ними опалюють. Але це одиночні випадки насправді. Тому тут можна сказати, що так, такі випадки бувають використання таких заборонених речовин, але це не так поширено, як нам здається насправді.
Що стане поширеним, це я вже наперед забігаю, пане Владиславе, так це спалювання сухої рослинності. Мало того, що зараз наше головне управління ДСНСівці наші, так, фіксують просто зростання ось цих пожеж. Буквально за минулу добу було зафіксовано лише 22 пожежі в області, що стосується саме на, ну, скажімо, відкритих територіях. Так, і це тільки, щоб ви розуміли, 11 тисяч квадратних метрів вигоріло чорнозему. Якщо це за 4 дні, то це 66 пожеж. Ми розуміємо, що весняно-польові роботи скоро розпочнуться, і от в громаді це зачасту бувають проблеми, коли надходять скарги про спалювання сухої рослинності. І це те, що теж шкодить нашому атмосферному повітрю. Про це варто згадати ще раз і наших глядачів запевнити, що того не треба робити.
Звичайно, це одна із речей, якою ми постійно займаємось. Спалювання листя – це дійсно дуже шкідливо в першу чергу для тих людей, які здійснюють це спалення. Тому що У випадку, коли, до прикладу, ми говоримо про там забруднюючі речовини, які утворюються в процесі горіння там на котельні чи під час там використання автомобільного транспорту, є одна суттєва відмінність, коли відбувається спалення сухого листя. Під час спалення листя виділяється діоксин. Він виділяється в дуже великій кількості, і це є речовина, яка є ракотворчою. І найбільша концентрація цієї речовини, власне, локально на місці, де таке спалення відбувається. Тому ми, звичайно, постійно кожного року проводимо ось цю інформаційну роботу, намагаємось донести до мешканців нашого міста, і не тільки до мешканців, взагалі до всіх, до кого ми маємо можливість звертатися, що не потрібно займатися цим, не потрібно спалювати листя. Ну, є інші варіанти, що ми можемо з цим листям зробити. Це і, звичайно, компостування, це, ну, більш такі види діяльності, які навіть можуть принести користь в подальшому, тому що потім цей біогумус, який утвориться, його можна використовувати у себе десь на присадибній ділянці, до прикладу.
І про природні явища такі, я ось згадала, що ще мешканці Лезнева і Ракова можуть потерпати у певні періоди часу. Це от і весна, і, як на мене, осінь від торф'яників, які у нас є там вздовж річки. Якщо не помиляюсь, ось такі місцини, де теж може відбуватися це горіння вже без участі людини, скажімо, природнім чином виникати. Добре, пане Владиславе, про ще один варіант, який суттєво погіршує стан атмосферного повітря, зокрема і в Хмельницькій громаді, тому що у нас теж відчутний вплив російської агресії, були прольоти, я про війну. Це теж впливає, наскільки я розумію.
Звичайно, це не може не впливати на стан атмосферного повітря. Ми розуміємо, що під час ось цих постійних повітряних атак бувають випадки, коли у нашій громаді стаються неприємні речі, такі як прильоти, ми будемо називати речі своїми іменами, так? І під час ось цих вибухів дійсно утворюється дуже багато ну, якби шкідливих речовин. І навіть ми можемо відслідковувати це. Якщо брати там, у нас є дуже багато ресурсів для цього. Якщо брати там, умовно кажучи, ресурс Ventusky, це теж загальнодоступний ресурс, кожен може зайти і подивитись, то навіть під час ось таких серйозних прильотів на цих картах можна відслідковувати, що в тих локаціях дійсно збільшена концентрація забруднюючих речовин, ну, у тій чи певній місцевості. Тому це, звичайно, безпосередньо впливає на стан атмосферного повітря.
Так, в першу чергу на ґрунт, а вже потім все ж таки воно це все піднімається.
Так.
Маємо це теж розуміти.
Ну і давайте повернемося все ж таки до того питання, з якого фактично розпочали, але зараз завдяки вашим логічним поясненням буде, мабуть, легше на нього відповісти. То є критичним та ситуація сьогодні у Хмельницькій громаді чи ні?
На сьогоднішній день, станом на ось зараз, так, звичайно, немає жодної критичної ситуації. Навіть більше, на сьогоднішній ранок уже ми не відслідковували жодних перевищень, тому ми можемо сказати, що ми, в принципі, спокійні за стан атмосферного повітря. Звичайно, якщо температура повітря буде понижуватися, то концентрація цих забруднюючих речовин, вона в моменті буде зростати. І, напевно, ми будемо відслідковувати певні перевищення. Але ми запевняємо, що нічого критичного немає. І, власне, ну, тут, напевно, теж індивідуально. Можна було б порадити дійсно уникати там прогулянок на свіжому повітрі після 6-ї години, але не для всіх, а для людей, дійсно, які знають, що це може нашкодити для них.
Які мають певні проблеми, зокрема і з серцем, і певні ось хронічні обструктивні захворювання легень, респіраторні.
Так. Так.
Ну, це зрозуміло, це само собою. Ще хотіла запитати, пане Владиславе, про ось це от ранжування, яке відбувається щодо категорії забрудненості повітря. Тобто там є ось, якщо не помиляюся, 8 таких, це я взяла за Екосіті, чи, можливо, ви по-іншому у вас відбувається оця от сітка, скажімо, коли повітря ще більш-менш там задовільна якість, от, до прикладу, добра якість, коли там якість повітря несприятлива. Це, я думаю, це така загально прийнята оце ранжування, чи ні?
Ну, не зовсім так, тому що це більш так для, знову ж таки, для громадськості і для моніторингу громадського, так.
Тобто це у вас інше відбувається.
У нас є для більшості забруднюючих речовин є встановлені законом гранично допустимі концентрації. І, власне, якщо ці концентрації перевищують, ну, в якомусь певному етапі, так, допустимі концентрації, ми це фіксуємо. І є середньодобові, і є середньомісячні. І, власне, крім того, що у нас, до прикладу, в моменті може бути перевищення, але середньомісячні концентрації можуть бути у нормі. Тобто в нас немає такого, що є там не дуже добре, є добре, є трішки гірше. Ми не можемо так його розподіляти на такі критерії. У нас є або норма, або не норма. І, в принципі, ми цього притримуємося завжди.
Я вам дуже дякую, пане Владиславе, за те, що завітали, за те, що поінформували наших глядачів. І на завершення, можливо, те, що ми упустили, чи, можливо, те, на що варто звернути особливу увагу.
Так, власне, завжди при можливості ми звертаємось до наших мешканців, до наших гостей нашої громади і взагалі до всіх українців Будьте екологічно свідомі, не спалюйте листя, цікавтесь екологією, тому що ми, я вважаю, досить прогресивна країна у цьому напрямку, і разом з вами ми зможемо досягнути великих цілей саме в екології.
І екосвідомість наших громадян, я впевнена, що зростає. Як ви вважаєте?
Звичайно, зростає.
А це навіть ви відслідковуєте по тих зверненнях, котрі до вас надходять?
Так, це насправді дуже добре, коли у нас є багато звернень, тому що ми можемо аналізувати, до прикладу, з минулим роком. І якщо сьогодні люди до нас частіше звертаються, це, в принципі, означає, що людям не байдужа екологія і, в першу чергу, вплив ось цих, до прикладу, забруднюючих речовин на їх здоров'я безпосередньо. І ми дуже цьому раді, і, звичайно, ми стараємось цю ситуацію кожного року покращувати, як і екологічну свідомість, так і, власне, стан атмосферного повітря.
Куди глядачі можуть звернутися, якщо у них є питання, зокрема до вашого управління?
Безпосередньо до нас можна прийти на Кам'янецьку 2, безпосередньо можна звернутися на усі доступні наші сторінки у Facebook, Instagram, на електронну адресу управління, зателефонувати до нас у управління. Ми, в принципі, до речі, дуже багато звернень у нас останнім часом на контакт-центр міської ради. Тобто, і тут варто зазначити, що є такий контакт-центр 1580, ви можете завжди зателефонувати і будь-яку вашу проблему зазначити, і потім ми вже дійсно вирішуємо, власне, такі питання.
Ще раз дякую, і я дуже сподіваюся, що зовсім незабаром матиме змогу наша міська громада виділяти більше коштів на те, аби забезпечити оцей екологічний благоустрій нашого міста і прилеглих селищ. І зможемо і оновлювати, от як коли зазначали ще у 2020 році, рухомий склад муніципального парку, модернізацію робити систему опалення, різних пилогазоочисних обладнань. Власне, все це буде. Будуть у нас парки, насадження зелені, і буде обов'язково та станція ще одна, про яку ви сьогодні фактично анонсували у нашому ефірі. Все це буде, але багато чого залежить від самих людей, це варто пам'ятати. Ще раз дякую вам за вашу роботу.
Дякую вам, дякую всім глядачам.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Власне, дуже багато, направду, залежить від нас самих, від нашої тої екологічної свідомості. Нехай вона з дня у день зростає. Якщо бачите, що хтось порушує ось такі звичайні на сьогоднішній день правила, як ось у весняно-польові сезон, це спалювання там сухої рослинності, обов'язково робіть зауваження. Якщо не допомагають зауваження, звертайтеся напряму за ось тими контактами, які сьогодні зазначив пан Владислав, або ж наша поліція нас береже і допоможе вирішити будь-які конфлікти, якщо вже на то пішло. Шануйтеся і будьте екологічно свідомими.